Зарплати на телебаченні, особливо за останні три роки, дуже впали, суттєво впали. Раніше зарплати на телебаченні, особливо ведучих, це були прям вау, це було кльово, всі прагнули. І я знаю про те, що ваша зарплата до повномасштабного вторгнення, вона була від десяти тисяч доларів на місяць. А чи це вона менше була?
Ні, це неправда. Так.
Окей, тут в середньому це скільки?
Ну, я б цю цифру, е, я б не сказав, що це між п'ятьма і шістьма тисячами.
Окей, п'ять-шість тисяч.
Так.
А наскільки зараз впала ваша зарплата на місяць?
шість тисяч до повномасштабного вторгнення – це скільки було?
Ну, тоді було...
Ну, грубо вісімдесят-сто тисяч гривень.
Угу.
Ну, це цифра, яка, яка сьогодні може бути в мене у вигляді зарплати. І то це якщо, це якщо говорити про... Ну, я не говорю зараз про зарплату на каналі, на каналі це набагато менше. А це те, що я можу отримати в вигляді там лекцій, семінарських занять якихось.
Тобто це загальне, загально ви заробляєте?
Так, це мій, це мій заробіток.
Угу.
Це не, це не телевізор. Телевізор зараз мені не дає тої цифри.
Скільки ви витрачаєте на місяць?
Я не їжджу на бензині, я не купую хліб в магазині, у мене є молочні продукти на базарі, хоча це чотири з половиною тисячі приблизно на місяць.
Так.
А я ну, намагаюся не купувати шмаття, тому що це не те, що а, тобі зараз потрібно. Я не кажу про дитину, тому що дитині це потрібно, і вона росте, і вона дівчинка, це інша річ.
Так.
А я не їжджу у відпустку, а, я достатньо економний зараз.
Окей, це, це скільки там?
Це тисяч тридцять на місяць.
Це разом на всю родину?
Так.
Вау. Комуналка у вас скільки? Ваш будинок?
Так, але в мене будинок на сонячно, е, на сонячно-електричних панелях, відповідно, я економлю на цю...
Ага. Ви економите.
Ну, економ...
Так ви ще й продаєте електрику?
Ні.
А, тільки споживаєте.
Ні, так. Але спочатку треба було купити сонячні панелі.
Угу.
Питання, чи вони, вони мені відіб'ються, це питання ми не ставимо. Але насправді з квітня до вересня я практично не витрачаю електрики на, на те, щоб будинок там існував і машина заряджалася.
Угу.